Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Тіло чоловіка дістали з-під завалів будинку в Херсоні. Про це повідомили в ОВА. У місті триває рятувальна операція після удару керованою авіабомбою цієї ночі. Зруйновано один під'їзд дев'ятиповерхівки. На тепер відомо про шістьох постраждалих. Двох з них рятувальники зняли з восьмого та дев'ятого поверхів зруйнованої будівлі. Ушпиталено сорокасемирічного чоловіка з осколковими пораненнями та переломом ноги. Він перебував на автостоянці неподалік. Ще трьом чоловікам бригада швидкої надала медичну допомогу на місці. У постраждалих контузії, в одного забій голови. На тепер під завалами шукають тіло жінки. Відомо, що вона була саме в тій кімнаті, на яку припав удар. Її діти-двійнята в лікарні.
Двоє дітей, двійнята з одної родини дві тисячі одинадцятого року народження, які постраждали внаслідок обстрілу багатоповерхівки. Стан дітей при поступленні середнього ступеня важкості, мінно-вибухова травма, гостра реакція на стрес. На сьогоднішній день діти знаходяться у закладі, обстежуються та перебувають під наглядом медичних працівників.
Сумщина та Чернігівщина під російськими обстрілами. Шахеди, каби, скиди з дронів – це зброя, яку ворог використовує найчастіше. Детальніше про наслідки дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Які новини маєш?
Добрий вечір, Лілія. Кілька разів сьогодні вже лунала повітряна тривога на Сумщині, зокрема і через швидкісну ціль, і через шахеди. Вона триває і зараз. Один з безпілотників вранці полетів, прилетів на Лебединщину, впав між багатоповерхівкою та гаражем. Але бойова частина не вибухнула, тож ніхто не постраждав. Пошкоджені кілька вікон та балконів. По Краснопіллю, це селище в десяти кілометрах від кордону, росіяни цього разу гатили з артилерії, також пошкодили багатоповерховий житловий будинок. Напередодні дісталось Хотінській громаді. Її ворог обстрілював з різної вид-, з різних видів зброї, зокрема завдав і авіаудару. Тоді троє мешканців були поранені, але на цю територію не може приїхати швидка допомога, коли є небезпека повторних атак. А, а варто зазначити, що на прикордонні така загроза майже завжди. Тож людей до лікарні вивозили військові разом з поліцейським офіцером громади. Загалом на Сумщині прогриміло за добу понад півтори сотні вибухів. На Чернігівщині під обстріли потрапили села Семенівської та Сновської громад. В селі Леонівка був пошкоджений житловий будинок. Лілія, вам слово.
Дякую, колего. Юлія Зайцева стежить за ситуацією у північно-східних областях.
У Чорному морі виявлено один корабель країни-агресорки. Він є носієм калібрів із загальним залпом до чотирьох крилатих ракет. Як повідомили у військово-морських силах зе ес у, в Азовському морі немає жодного судна росіян. Тим часом ворожі кораблі продовжують нишпорити в Середземному морі. Там сьогодні було зафіксовано чотири судна ер еф, з яких три є носіями калібрів із загальним залпом до двадцяти шести ракет. Щонайменше четверо людей загинули внаслідок обстрілів Костянтинівки на Донеччині. Це двоє чоловіків та двоє жінок. Росіяни чотири рази накрили місто вогнем зі ствольної артилерії. Пошкоджено критичну інфраструктуру, зокрема лінії електропередачі та газогін, а також приватні будинки, багатоповерхівки, гуртожиток, гаражі та автомобілі. Останнім часом Костянтинівка дедалі частіше опиняється під ворожими ударами. Тож місцева влада закликає тих, хто живе близько до фронту, терміново евакуюватися. Триває евакуація із інших прифронтових територій Донеччини. Людям допомагають виїхати з майже трьох десятків населених пунктів, хоча багато місцевих категорично відмовляються полишати домівки. Про це нам розповів перший заступник голови Донецької ОВА Юрій Винокуров. Зокрема, у Покровську досі залишаються шість тисяч вісімсот людей, попри обстріли та відсутність комунікацій у місті.
На сьогодні на території області залишається близько трьохсот тисяч осіб, з них більше сорока тисяч знаходяться в зоні активних бойових дій. Примусова евакуація триває з двадцяти семи населених пунктів, це три громади – Криворізька, Шахівська, Комарська. І в першу чергу ми вивозимо сім'ї з дітьми і маломобільні категорії населення, ті, які самі не можуть собі допомогти.
п'ятдесят дев'ять боєзіткнень на фронті з початку доби. Як повідомляє Генштаб, найгарячіше на Покровському напрямку. Там зафіксовано чотирнадцять ворожих атак. Ще десять на Новопавлівському відтинку біля Костянтинополя, Роздольного, Новоочеретуватого та Привільного. П'ять разів загарбники атакували в районі Торецька. Двічі намагалися посунути сили оборони поблизу Часового Яру та Васюківки. На Лиманському відтинку наші воїни відбили штурм неподалік Ямполівки. Основні напрямки атак російської армії на Куп'янському напрямку – Петропавлівка, Степова Новоселівка та Загризове. Російська армія не полишає спроб штурмувати позиції наших бійців. Їхня інтенсивність не зменшується попри несприятливу погоду. Більше про ситуацію нам розповів заступник коменданта прикордонної комендатури швидкого реагування Чернігівського прикордонного загону Ростислав Фурса.
Ворог активізувався в напрямку знищення логістичних шляхів, маршрутів руху наших нарядів, військовослужбовців, які безпосередньо пересуваються для проведення заходів до забезпечення позицій, проведення заміни військовослужбовців на позиціях.
Загалом за останню добу наші захисники ліквідували тисячу сто дев'яносто російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку Великої війни армія Ер Еф втратила вісімсот шістдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят солдатів. Наші оборонці також спалили десять тисяч сто тридцять чотири ворожих танки, двадцять одну тисячу сто дванадцять бойових броньованих машин, двадцять три тисячі чотириста десять артилерійських систем, тисячу двісті дев'яносто одну ер ес зе ве та тисячу сімдесят вісім засобів Пе Пе О. Крім того, українські солдати знищили триста сімдесят бойових літаків окупантів, триста тридцять один гелікоптер, двадцять шість тисяч двадцять один безпілотник та три тисячі шістдесят чотири крилаті ракети. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також тридцять сім тисяч дев'ятсот шістдесят одну спецавтівку. День пам'яті Героїв Небесної Сотні. В Україні цьогоріч його відзначають в одинадцяте. Саме в ці дні під час Революції Гідності протистояння між народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. З вісімнадцятого по двадцяте лютого на Майдані убито найбільше людей. Небесна Сотня – це сто сім загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які полягли навесні дві тисячі чотирнадцятого року з початком російської війни на сході України. Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було сімнадцять років, найстаршому Іванові Наконечному – вісімдесят два роки. Зі ста семи героїв Небесної Сотні троє – це жінки – Антоніна Дворянець, Ольга Бура та Людмила Шеремет. сто п'ятьом героям Небесної Сотні посмертно присвоєно звання Героїв України, а троє іноземців – громадянин Білорусі Михайло Жизневський та громадяни Грузії Зураб Хурція і Давид Кіпіані – посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. Назва «Небесна Сотня» виникла за аналогією з основними структурними одиницями самооборони Майдану – сотнями. Уперше вона пролунала під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності. І досі триває розслідування справ Майдану. За даними Де Бе Ер, з дві тисячі чотирнадцятого року ухвалено одинадцять вироків чотирнадцятьом особам, а в статусі підозрюваних перебуває близько трьохсот людей. Чимало проваджень доводиться розглядати заочно, здебільшого це стосується колишніх високопосадовців і топ-правоохоронців. І хоча на фігурантів зібрали кілька тисяч томів свідчень, довести провину буває дуже непросто. За словами радниці з комунікацій Де Бе Ер Тетяни Сап'ян, слухання навмисно затягують у судах адвокати підозрюваних.
До суду передали сто сорок сім обвинувальних актів, в яких фігурує двісті сімдесят дев'ять громадян України, які також були причетні до цих правопорушень. Я хотіла би зауважити, коли ми називаємо з вами ці цифри, і сказати, що це величезний обсяг роботи, що справи Майдану, особисто також дізнавалася у слідчих, налічують понад п'ятнадцять тисяч томів.
Це дві з половиною тисячі епізодів злочинних дій, це десятки експертиз, допитів, свідків, потерпілих, аналіз розмов, щоб довести в суді провину лише однієї, одного громадянина, однієї особи, щоб її не виправдали, а щоб її засудили.
Харківська обласна рада ухвалила звернення про підтримку Володимира Зеленського, зокрема щодо позиції президента про неприпустимість проведення перемовин про Україну без української сторони. Нічого про Україну без України. Ці слова стали основним меседжем звернення. Тільки народ України має право вирішувати своє майбутнє, а всі спроби зовнішнього впливу не зламають наш дух, наголосив голова ХОВА Олег Синєгубов. Звернення підкреслює важливість єдності українського народу, боротьби за незалежність та територіальну цілісність України, а також засуджує маніпуляції та інформаційні атаки з боку агресора. Таке рішення планують прийняти і на засіданні Закарпатської обласної ради. За словами голови Закарпатської ОВА Мирослава Білецького, на Закарпатті дружньо живуть громадяни різних національностей. Багато їхніх лідерів уже висловили підтримку президенту Володимиру Зеленському.
Вони завжди висловлювалися в підтримку України і наших військових. Я вам скажу, що в дві тисячі чотирнадцятому році один із перших закарпатців, хто загинув, це угорець, житель Берегова. І це ще раз підкреслює те, що ми завжди були єдині. І це всі українці, це патріотично налаштовані українці. І, звісно, є бажання розділити нас в Закарпатті з нашими національними меншинами, але цього не вдається. І це показує те, що ми дійсно прагнемо перемоги, і ми єдині.
Черговий шістнадцятий пакет санкцій запровадили в Є С. Погодили його в Брюсселі напередодні. Обмеження торкнуться імпорту російського алюмінію та нафти. Наскільки ефективними є рестрикції та чи вдасться Москві їх обходити, дізнавався Владислав Політ.
Нові санкції проти Росії, які направлені передовсім на імпорт первинного алюмінію, запровадили в Брюсселі напередодні. Посли Європейського Союзу схвалили вже шістнадцятий пакет рестрикцій. Серед іншого, обмеження торкнуться так званого тіньового флоту країни-агресорки, бо до сімдесяти дев'яти суден, які вже перебувають під санкціями, додали ще сімдесят три. Примітно, що шістнадцятий пакет зачепить і продаж таких товарів, як ігрові приставки, джойстики та авіасимулятори, оскільки їх російські військові можуть використовувати для тренувань з управління безпілотників.
Я вітаю погодження нашого шістнадцятого пакету санкцій. Є С посилює боротьбу з обходом обмежень, зокрема йдеться про судна тіньового флоту Путіна та запровадження нових заборон на імпорт та експорт. Ми й далі будемо тиснути на Кремль.
Загалом до санкційного списку увійшли сорок вісім фізичних і тридцять п'ять юридичних осіб. Водночас заборона на імпорт алюмінію запроваджуватиметься поступово протягом року. Не оминули у Є С і подальшого обмеження щодо торгівлі нафтою з боку Р Ф.
На додаток до кораблів посли домовилися заборонити операції з портами та аеропортами в Росії, які використовуються, щоб обійти встановлений групою семи граничний рівень цін на російську нафту.
Попри це, обмеження Заходу поки що найімовірніше не відчули в головному російському нафтовому порту Козьміно. За інформацією видання Bloomberg, його робота залишається стабільною, оскільки наразі трейдери працюють в обхід санкцій США, залучаючи все нові й нові судна. Але на тлі перемов представників Вашингтона та Москви в Саудівській Аравії допускають послаблення обмежень у майбутньому.
У період із тридцятого січня по шістнадцяте лютого жоден із шістнадцяти танкерів, які завантажили нафту марки «Еспо» зі східного порту Козьміно, не потрапив до списку санкцій США після того, як Вашингтон розширив обмеження на початку минулого місяця.
І саме залучення нових суден – спосіб уникнути рестрикцій Москвою.
Минулого тижня щонайменше п'ять нових танкерів, які долучилися до торгівлі після введення санкцій, допомогли збільшити відвантаження з Тихоокеанського порту Козьміно. Ще шість стоять на якорі біля термінала в очікуванні завантаження. Завдяки новим кораблям, які також працюють з російських портів у Балтиці, середній експорт нафти з Москви за чотири тижні продемонстрував найбільший стрибок з квітня.
І попри запровадження нових заборон, у Є С, схоже, поки що не готові відмовитися від імпорту російського газу повністю. За інформацією Інституту енергетики та фінансового аналізу США, за дві тисячі двадцять четвертий рік від країн Євросоюзу Москва отримала щонайменше шість із половиною мільярдів євро, а загальний рівень імпорту С П Г зріс на вісімнадцять відсотків. Примітно, що головними покупцями російського ресурсу залишаються Франція, Іспанія та Бельгія. На них, до слова, припадає вісімдесят п'ять відсотків імпорту російського скрапленого газу. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Хамас віддав Ізраїлю тіла чотирьох загиблих заручників, серед яких двоє дітей. Труни передали військам Цахалу в секторі Гази через Червоний Хрест. До цього бойовики Хамасу виставили їх на сцені в Хан-Юнісі, використавши символіку угруповання. Серед загиблих дев'ятимісячний Кфір Бібас, його чотирирічний брат Аріель та їхня мати Ширі Бібас. Разом із ними загинув вісімдесятитрирічний Одід Ліфшиц. Усіх викрали під час нападу сьомого жовтня. Після того, як домовини передали, їх перевірили на наявність вибухівки, а далі примістили в Інститут судово-медичної експертизи для ідентифікації. Ця процедура може тривати близько сорока восьми годин.
У Німеччині завершується голосування поштою на парламентських виборах. У Deutsche Post визначили, для вчасного прибуття бюлетенів їх слід надіслати вже сьогодні. До слова, дві тисячі двадцять першого року на федеральних виборах Німеччини саме поштою проголосували майже сорок чотири відсотки громадян. Нагадаю, основне волевиявлення на парламентських виборах Німеччини відбудеться вже цієї неділі. Перевищення епідемічного порогу захворюваності на грип зафіксовано вже в дев'яти областях – Хмельницькій, Волинській, Житомирській, Закарпатській, Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській, Черкаській та Чернівецькій. На Прикарпатті та Львівщині через стрімке зростання кількості недужих влада запровадила локальний карантин. Докладніше про ситуацію там розкаже Жанна Дудчак.
В івано-франківських поліклініках велелюдно, щодня близько чотирьох сотень звернень. На грип, ГРВІ та ковід прикарпатці хворіють цілими родинами та колективами.
Навіть в одній і тій самій сім'ї клініка може бути найрізноманітніша. Одні мають тільки високу температуру, одні мають температуру з висо-, з явищами інтоксикації. І, на жаль, дуже часто вони супроводжуються ускладненнями у вигляді бронхітів та пневмоній. Ну і, відповідно, ми змушені скеровувати їх у стаціонари.
Одним із симптомів, які не зовсім характерні для такого періоду, але який ми спостерігаємо, це є тривалий, надсадний, виснажуючий кашель, який залишається в пацієнта опісля того, коли він, власне, перехворів на ГРВІ.
Серед недужих майже сімдесят відсотків діти.
Особливістю даного сезону, от, власне, є те, що серед діток більшість дітей хворіє на грип, і ми маємо підтверджені випадки грипу за допомогою швидких тестів. Це як грип А, так і грип Б. Доросле населення активно вакцинується. Натомість дітки, практично я навіть не знаю, на моїй практиці немає таких пацієнтів молодшого віку, яких би батьки вакцинували.
Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб щотижнево моніторять епідситуацію. Стрімке підвищення захворюваності зафіксували ще в січні.
ковід іде, а потім грип. Так, так.
Щотижневий приріст від двадцяти до тридцяти відсотків.
До вчорашнього дня, до сьогоднішнього фактично, ми маємо в цьому сезоні, бачите, вже там, я казав, п'ять летальних випадків.
Є на Прикарпатті вже і летальні випадки – п'ять від ковіду та два від грипу. Один з пацієнтів – дванадцятирічний хлопчик.
Зараз навчальна програма призупинена. Ми бачимо зростання захворюваності і бачимо те, що ми перейшли вже епідемічний поріг на дев'яносто п'ять відсотків. Такий швидкий ріст відбувся за рахунок того, що зараз відбуваються там активні контакти між дітьми і дорослим населенням, тобто це в закладах освіти, в дошкільних закладах, люди між собою контактують, не дотримуючись того ж навіть маскового режиму в сезон активної циркуляції вірусних інфекцій.
Ми з вами перевіримо ці речення, які ви склали. Бажаю вам успіху!
Олена Анатоліївна – вчителька першого класу в одному з ліцеїв Івано-Франківська. Серед її учнів нині відсутня майже третина.
Така плинність, що минулого тижня, наприклад, хворіли одні, а цього тижня вже зовсім інші. Тобто процес триває. І вчителів багато, дуже з педколективу багато захворіло. От. Вже доходило до того, що і не було кому йти на заміну в класи.
Ну і, е, і діти.
Тож уже другий тиждень заклад на дистанційному навчанні.
Дуже багато хворих вчителів. Цифра сягала до шістнадцяти чоловік, це є відчутна картина. Було понад триста дітей, які перебувають, зверталися до лікаря. І шкода, що є окремі випадки запалення легенів, тобто ситуація достатньо є така напружена.
Через швидке зростання кількості хворих на ГРВІ та грип посадовці вирішили перевести на онлайн-режим усі школи та коледжі області аж до четвертого березня.
Також рішення було запропоновано і воно підтримано всією комісією, що ми зараз рекомендуємо обмежити культурно-масові заходи, обмежити перебування великої кількості людей в закладах, які передбачають в міжепідемічний період такі скупчення. Також це масковий режим. І те, що є цікаве, ми запропонували, і комісія знову ж таки підтримала, це обмежити відвідування пацієнтів в лікарнях родичами, близькими і просто друзями.
Щодо садочків та вищих навчальних закладів, то керівникам наразі рекомендують зважати на епідситуацію. Якщо статистика захворюваності зростатиме, так само запровадити дистанційну форму. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Далі слово Олексію Фадєєву, а наступний випуск новин о дев'ятнадцятій.
Дякую, колего. Так, вітаю всіх. Протягом наступної години будемо, зокрема, говорити про ситуацію на Покровському напрямку. Буде збір, будь ласка, не пропустіть, доєднуйтеся, це важливо.